Розвиток техніки і технологій ускладнив і розширив вимоги до матеріалів, задіяних у виготовленні сучасного обладнання. Коли фундаментальна наука заглибилась у своїх дослідженнях на нанорівень, то виявилось, що матеріали із наночастинок зазвичай мають унікальні властивості, недосяжні на інших рівнях. Цими явищами цікавляться різні науки. Зокрема, вчені Інституту металофізики працюють над прикладною розробкою, що нині має досить широке застосування. Йдеться про металеву аморфну стрічку, яку вперше в Україні було отримано в Дніпропетровську ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Цю структуру назвали аморфною, бо вона не має впорядкованої кристалічної ґратки.
Якщо ж ми розглянемо плоску модель, то ми побачимо, що атоми, грубо кажучи, на площині розташовані в хаотичному стані, і в рідкому стані вони от рухаються, міняють свої положення, всі ці атоми переміщуються, причому хаотично.
Таку структуру мають розплавлені метали, але свого часу було з'ясовано, що в разі швидкого охолодження атоми не встигають впорядковано згуртуватися в кристалічну решітку. Таким чином з'являється метал, що за структурою схожий до скла. Причому за такою технологією можна отримати лише тонку стрічку. І ця стрічка має досить важливі характеристики. По-перше, вона володіє надзвичайно високими магнітними властивостями, тому з неї можна виготовляти ефективні магнітопроводи. Крім того, вона має чималу механічну міцність, корозійну стійкість, а найголовніше – високий електричний опір. Унікальні властивості посилюються, коли суто аморфний стан переходить в нанокристалічний.
Якщо ж ми оцей розплав надзвичайно швидко охолодимо за, за рахунок нашої технології, то ці атоми замруть в тому положенні, в якому вони були в рідкому стані. Тобто ми отримуємо невпорядковану так звану аморфну структуру вже в твердому тілі. Для того, щоб ми могли отримати задані експлуатаційні характеристики, наші магнітопроводи потрібно відпалити, тобто здійснити термічну обробку матеріалу. В результаті чого відбувається кристалізація в стрічці, в аморфній стрічці, і певні атоми об'єднуються в такі невеликі нанорозмірні кристалики. Ось ми їх продемонструємо на прикладі жовтих. І ці кристалики знаходяться в оточенні так званої аморфної матриці. І саме таке от поєднання нанорозмірних кристалів із аморфною матрицею і забезпечує ті рекордні експлуатаційні характеристики, котрі ми отримуємо на наших матеріалах.
Різницю між аморфною структурою і традиційною кристалічною можна наочно побачити за допомогою простих маніпуляцій.
Можемо подивитися на прикладі зразка стрічки, яку ми виготовляємо. Ось ми, ми бачимо, що вона досить еластична. В даний момент стрічка перебуває в аморфному стані, от вона не руйнується. Якщо ж взяти такий самий матеріал з тим самим хімічним складом, але з, з традиційним розміром зерна, тобто в кристалічному стані. Для цього ми переведемо її з аморфного стану в кристалічний шляхом нагрівання. От в стрічці відбудеться кристалізація, і давайте подивимось, яка вона буде по міцності. От зробимо простий такий от жест. Бачите, вона дуже легко руйнується. А от та частина стрічки, котра не була нагріта, вона далі залишилася еластичною. Тобто от можете самі побачити, наскільки відмінні властивості матеріалу з традиційною структурою і з аморфною чи нанокристалічною структурою.
Виготовлення аморфної стрічки, як і будь-якої металевої структури, починається із приготування сплаву.
За допомогою даної установки ми можемо готувати наші вихідні сплави. Наш сплав вихідний складається з п'яти компонентів: залізо, кремній, мідь, ніобій та бор. Щоб приготувати його повністю, треба пройти декілька етапів. На перших етапах готується лігатура.
В розробленій технології ми використовуємо не надчисті матеріали, які використовуються в аналогічних технологіях на Заході вченими і промисловцями за кордоном, а, зокрема, звичайне залізо промислової чистоти.
Все це потрібно ретельно розплавити, повністю перемішати, зібрати шлаки. Зараз на даному етапі ми приготуємо лігатуру залізобор. До заліза додаємо руду залізобор. Все це потрібно обережно скласти в тигель. Ось ми бачимо, що наш розплав, наша лігатура майже розчинилася. Ще пройде трішки часу і будемо розливати в нашу вливальницю. Після того, як ми дістаємо лігатуру з вливальниці, вона має ось такий вигляд. Цей шматок має вагу дванадцять кілограмів, він повністю однорідний і готовий для використання. Лігатури приготовлені, залишається приготувати сплав. Він готується аналогічно, як готувалися лігатури, і при виливі має вигляд отакого зливка. З даного зливка ми виливаємо нашу унікальну нанокристалічну стрічку.
Для виготовлення стрічки українські вчені розробили власну установку і постійно її вдосконалюють.
Вашій увазі представлена установка для отримання аморфних стрічок надшвидкого загартування з розплаву. Вона состоїть із чотирьох блоків. Це гартувальний блок. Він складається з мідного швидко обертаючогося барабана. Блок для прецизійного переміщення і закріплення капіляра. Блок управління. Це високочастотний генератор індуктивного плавлення.
У генераторі, до слова, також було застосовано аморфну стрічку, з неї зроблено осердя трансформаторів.
Після того, як розплав досягне певної температури, це приблизно півтори тисячі градусів Цельсію, створюємо надлишковий тиск і видавлюємо розплав на швидко обертаючийся гартувальний диск і отримуємо аморфну стрічку. Під час процесу гартування розплав видавлюється на швидкообертаючийся мідний диск, який обертається приблизно зі швидкістю вісімсот обертів за хвилину. І розплав від температури півтори тисячі градусів миттєво охолоджується до кімнатної. Мідь використовується для виготовлення диска не дарма, бо мідь має найкращу теплопровідність, а отже забезпечує найшвидше охолодження розплаву.
Треба підготувати сплав, який ми будемо загружати в капіляр. Ми беремо наш стандартний робочий сплав і подрібнюємо його. Він добре б'ється в руках. Для загрузки нам потрібно два кілограма триста грамів сплаву. Тепер ми можемо завантажити наш сплав у капіляр. Шматки потрібно завантажувати обережно, щоб вони не розклинили кварц капіляра. От і все. Тепер ми маємо повністю готовий до роботи капіляр.
Процес утворення стрічки – видовище, яке заворожує погляд. Завдяки незвичайним властивостям таку стрічку застосовують у різноманітних приладах, передусім у магнітопроводах. Це пристрої, в яких утворюється магнітний потік. Вони є складовими елементами радіоелектронної та електротехнічної апаратури, трансформаторів, магнітних голівок, контурів, генераторів, електродвигунів тощо.
Зокрема, лінійні магнітопроводи нанокристалічних сплавів використовуються нашим партнером Львівським центром Інституту космічних досліджень при створенні високочутливих магнітометрів магнітного поля. Цими магнітометрами оснащені Міжнародна космічна станція Альфа, а також певні космічні об'єкти європейського виготовлення. Такі ж самі магнітометри можна використовувати в геологічній розвідці, що і робиться успішно нашими геологами.
Магнітопроводи відіграють важливу роль у створенні надточних і еталонних метрологічних приладів, якими тестують практично весь парк вимірювальної апаратури в Україні.
В результате совмещения вот двух удачных решений, магнитных материалов на съемках и наших подходов к измерению удается снизить массу измерительной аппаратуры в десять раз, пятьдесят килограмм превратить в пять килограмм.
В результаті поєднання двох вдалих рішень магнітних матеріалів і наших підходів до вимірювання вдається знизити масу вимірювальної апаратури в десять разів, тобто п'ятдесят кілограмів перетворити на п'ять кілограмів. Зменшення маси та обсягів, а також зниження втрати енергії – це переваги магнітопроводів з аморфної стрічки для застосування їх в енергетиці та силовій електроніці. Крім того, цей матеріал надзвичайно магнітом'який.
Магнітом'який матеріал – це той матеріал, який легко передає, проводить магнітний потік. Опір такому, такій передачі мінімальний, тому втрати на перемагнічування, так зване, вони мінімальні. Ці переваги виявляються в кінцевому випадку зменшенні масогабаритних параметрів трансформаторів.
Як стверджують українські вчені, повсюдне застосування осердь з аморфної стрічки в трансформаторних системах може навіть зменшити собівартість електроенергії, адже мінімізує технологічні втрати, за які доводиться платити споживачу. Досліджуючи властивості аморфної нанокристалічної стрічки, металофізики спробували розширити сфери її застосування. Так виникла ідея виробляти з неї нагрівачі.
Величина питомого опору таких стрічок, вона є трохи більшою, ніж питомий опір в такого сплаву, як ніхром, котрий використовується традиційно для виготовлення нагрівачів. Тому нам в голову прийшла ідея спробувати реалізувати нагрівач на базі наших аморфних стрічок. Це зразок нагрівального елементу, котрий можна використовувати для сушки як зерна, так деревини, інших сипучих матеріалів, для нагріву приміщень, для локального нагріву людей. Є зацікавленість в таких матеріалах для використання їх в інкубаційних камерах для немовлят.
Аморфна стрічка діє за принципом низькотемпературного інфрачервоного нагрівача, адже довжина хвилі її випромінювання сягає дев'яти мікрометрів, тобто така сама, як і в людського тіла. При цьому прилад нагрівав би не повітря, а молекули води у предметах навколо та клітинах організму, а це більш ефективно. Поки що нагрівачі із нанострічки використовуються лише з виробничою метою, бо на виготовлення з неї побутового приладу потрібно чимало дозвільних документів та ліцензій. Тож для інвесторів тут може бути кілька напрямів зацікавлення.
Ми реально розробили замкнений цикл виробництва, який можна впроваджувати на будь-якому металургійному виробництві.
Якщо ж виробництво аморфної стрічки вийде на промисловий рівень, то малому і середньому бізнесу вже можна буде подумати про можливості її безпосереднього застосування на побутовому рівні.